Вітаю, Церква Божа. Я дуже радий, що я тут з вами. Я дуже радий за те, що мені дали таку можливість перед потягом, <laughs> за п'ятдесят хвилин до потяга, поділитися свідченням, напевно, найяскравішим свідченням мого життя, що трапилось тут у Львові. І почну одразу з подій. першого серпня, в ніч на перше серпня, мене збила машина на швидкості приблизно вісімдесят кілометрів на годину, що достатньо багато і що достатньо роково для більшості людей. Я потрапив в лікарню е, одразу ж, і мені поставили дуже багато діагнозів. Діагнозів, які, здавалось би, дуже можуть критично вплинути на життя. У мене була велика кількість крововиливів в голові, перелом ноги, забій мозку, забій легень, Ч М Т, що означає черепно-мозгова травма, і найкритичніший, певно, діагноз – це перелом основи черепа. Моя вся сім'я була в Києві, і дізналися вони це все там, що достатньо важко, і чим я дуже пишаюсь моїми батьками. І знаєте, коли, мої, коли моя мама їхала сюди, їй навіть ніхто не сказав, що зі мною. Типу, дякую. Їй казали, ви тільки приїдете і ви дізнаєтесь. І я дуже пишаюся її мужністю, її сміливістю, її серцем, що вона їхала. Але коли вона приїхала, як лікарі, звичайно, це для них достатньо, е, достатньо раціонально, вони почали одразу ставити, ну, е, аналізувати і казати прогнози. І мої мами казали одну фразу. Ви ж розумієте, що з ним. Ви ж розумієте, що трапилось, ви ж розумієте те, що відбувається. І це нормально від лікарів чути, тому що вони мають бути сухими такими прагматиками. Е, і їй казали, ви ж розумієте. І моя мама відповідала одною фразою, я зрозумію, я розумію, що його чекає. Їй казали, ви ж розумієте, що якщо він навіть і виживе, він на все життя може залишитися інвалідом або людиною з розумовими затримками, якщо можу так виразитися. І є діагноз, є діагноз людей, є діагноз, який нормальний, тому що людина оцінює, людина бачить. Але мама сказала, що є ще Бог, і у Бога є свій діагноз. І йшли дні, три дні пройшло, я був майже в несвідомості. Е, одразу кажу вам, що я не пам'ятаю ніяк це сталося, не пам'ятаю е, нічого, я тільки пам'ятаю, що мені снилося, що я в таборі нових вершин, і я проводжу там табір з дітьми. Це все, що я пам'ятаю. <laughs> Е, і коли я про, е, Не в свідомості я не знав. Іде три дні, і е, кожного дня мою маму налаштовували оцією фразою: «Ви ж розумієте, ви ж розумієте». Фраза, яка достатньо е, така сильна, яка переконлива, ви ж розумієте, ви ж розумієте. Але, на щастя, з мамою була ще одна наша прекрасна людина. Це пані Алла, вона, до речі, є тут так само. І вона сказала одну фразу, яка дуже мені запала в серце. Вона сказала: ви побачите, що буде чудо. І лікарі, які прагматичні, які достатньо холоднокровні, вони кажуть, ну ви ж розумієте. Але пані Алла сказала, ви ж побачите, що буде чудо. І одна лікарка, вона сказала одну фразу, яка ще глибше мені запала в серце. Вона сказала, я б хотіла побачити це чудо. Я б хотіла побачити це чудо. І знаєте, беручи до обставини ті е, умови, що я нічого не пам'ятаю, і коли я чув цю історію, вона дуже мене торкнулася. Невіруюча людина каже, я б хотіла побачити це чудо. Іде третій день, в мене дуже тяжкий стан. Е, лікарі кажуть, якщо він виживе, то ви маєте налаштуватися. І ось на четвертий день мамі дзвонить телефон. Рано, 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 що насправді я би подумав, що це знак, що, певно, вже людина все. <laughs> Чому рано так дзвонить? І дзвонять і кажуть, вашому сину стало краще. Йому стало неймовірно краще. І не просто краще, а що він хоче їсти. Галилуя! <laughs> Це просто неймовірно. Я це все розповідаю з других вуст, тому що я цього всього не знаю і не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як я просив їсти, я не пам'ятаю, як я прийшов в свідомість. Але я знаю одне, що я зараз тут, серед вас, я живий. І як Ісус каже, я живу, і ви будете жити. І першочерговий прогноз був такий. Два-три тижні, якщо він виживе, два-три тижні він буде тільки в реанімації. Тільки в реанімації. Зараз я вам скажу, на шостий день після аварії мене перевели в звичайну палату, і на вісімнадцятий день мене виписали з лікарні. І я вірю, я знаю, я, як писав Тимофій в себе, я знаю, в кого я повірив. Я знаю, що це є живий Бог. І знаєте, я не пам'ятаю уже, е, ні як я приходив в свідомість, не пам'ятаю ні аварію, але я пам'ятаю одне. Перший день, я ще так пам'ятаю, так, трошки е, ліричний відступ, е, я пам'ятаю, що е, мені сказали, що мене збили, а я ж кажу, я не пам'ятаю, я думав, що я в таборі. Ось цей час в мене сни в таборі. Я, <laughs> я прокинувся, що думаю, це все табір, лікарня – це табір. І, і Я так злякався за свою пам'ять, бо я нічого не пам'ятаю, і я думав, все, ти не пам'ятаєш ні своїх друзів, ні людей, ні сім'ю, нічого. Ти не пам'ятаєш англійську мову, за яку я переживав, напевно, більше всіх. І знаєте, от в тому всьому мені приходить одна фраза, навіть не фраза, а віршик з Біблії. Це Матфія, я процитую, це Матфія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий віршик. Подивившись на них, Ісус відповів: для людей це неможливо, але для Бога все можливо. І цей віршик мені прийшов в перший же день. Я ще навіть не прийшов тоді в свідомість нормально, тому що я не знав, що зі мною відбулося, але мені прийшло, що те, що для людини було неможливо, для Бога можливо. І мені одразу прийшла так, така думка, що, знаєте, там, де людина поставила крапку, це найширший, найвільніший простір для Бога проявити себе. Найвільніший. Того, що вже все, людина вже всі свої можливості вичерпала. Все. І ось це найвільніший простір Богу проявити себе. Тому я хочу подякувати Богові, <laughs> подякувати вам за молитви. Я думаю, ви бачите, що я, як казав Данік, у мене бадьорий дух, я благодарен Богу за бадьорий дух, за те, що я в свідомості, що те, те, що я живий. Але при цьому всьому, як ми називаємо з мамою, ця історія чуда, це історія не тільки, це не тільки історія чуда, на мою думку, це ще історія вибудованих взаємовідносин. Тому що коли я прийшов в свідомість, мені мама розповідала, я цього не пам'ятаю. Мені мама запитала, ти злишся на Бога? Ну, достатньо така обставина, це ж все. А я кажу, я його дуже люблю. Дуже люблю. Я цього не пам'ятаю, <laughs> це мама мені розповідала. І е, коли я про це думав, що я сьогодні буду казати, я хочу сказати, що при таких обставинах я знаю, в кого я повірив, писав Тимофій. Я знаю, в кого я повірив. І хочу залишити вас думкою, що Тимофія, другий розділ, перший розділ, друга Тимофія, перший розділ. Саме тому я страждаю зараз, але не соромлюся, бо знаю, в кого повірив. Як важливо знати, в кого ви вірите. І я знаю, що диявол, він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Це його ціль. А Ісус прийшов, щоб врятувати загублене, щоб витягнути, просто вихватити. І я знаю, що в цій історії мені давали, там, не знаю, три відсотки, неважливо, один відсоток на життя.
Я знаю, що для Бога все можливо. І тому м- я хочу подякувати вам за молитви, дякую за підтримку, дякую за фінанси. Але ця історія чуда, це історія, на мою думку, вибудованих взаємовідносин. Тому що я вдячний Богові за те, що це зі мною трапилося, і що Він явив свою славу, і що я можу цю славу тепер свідчити всім іншим. І друге, я вдячний людям за те, що які відкликнулись, які жертвували, які молились, що для мене найбільше цінніше, які стали для мене справжньою сім'єю. І це ви. <laughs> Тому я дякую вам, я дякую за цю можливість. Я повертатимусь сьогодні до Києва, але я знаю, що ми всі одна сім'я. І сім'я має будувати взаємовідносини як із Богом, так і з людьми. І наостанок хочу сказати Филип'ян, я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Я впевнений у тому, пише Павло. Амінь. <laughs> Данік мене виганяє, це нормально взагалі?
Ні. Все добре, Тім. Друзі, я пропоную зараз встати, помолитись, подякувати Богу і благословити на дорогу Його, благословити на подальше, щоб зцілення. В нього ще з вухом трошки, да, проблема.
Так.
Да, то, щоб вухо було зцілене. Може, тобі костиль дати? Чи?
Ні, ні. Я живой.
То, там. Давайте помолимось так. Наш.